Доброго дня, Василь Олексійович.
Доброго дня.
Сьогодні пропоную обговорити особливості ведення пацієнтів з хронічними захворюваннями органів малого тазу та ендометріозом.
Хороше запитання. Хронічні захворювання органів малого таза і ендометріоз. По великому рахунку, по великому рахунку, це буде відноситися до категорії тазових болей внизу живота. І ще попередньо до цього буде відноситися, це впливає на якість життя жінки. І мені з цього хотілося почати нашу розмову з якості життя жінки. Якість життя жінки однією із складових є це фізичний і гінекологічний спокій. От, і це має принципово важливе значення. Якщо цей спокій є, то саме то жінка рахує себе здоровою. Вона може все робити, вона може творити, вона може жити, вона може радуватися життю. Разом з тим, однією із проблем, із проблем фізичного спокою є гінекологічні тазові болі, які на сьогоднішній день з кожним роком їх частота і частота зростає, зростає. І це таке об'єднаний діагноз, результатом якого є больовий синдром внизу живота. Е, ну, в першу чергу, якщо тільки появилася біль внизу живота, жінка куди йде? Обов'язково в першу чергу до гінеколога. Гінеколог подивився на крісло, жінка ойкнула, е, і він сказав, у вас запальний процес, е, і починає назначати медикаментозну терапію. Е, це, напевне, не зовсім е, є правильним. Е, в якому плані? Тому що біль внизу живота пов'язана з дуже багатьма патологічними е, станами. До них можна віднести, в першу чергу, це злукова хвороба. Наступним етапом буде запальні захворювання органів малого тазу. Слідуючий момент – це ендометріоз. Я хочу назвати такі суттєві патологічні стани, які впливають на тазові болі і якість життя жінки. І на сьогоднішній день одне з таких провідних має значення – це застой, венозний застой, застій органів малого тазу. І оці всі моменти, ці всі моменти, да, не можна виключити і хребтові болі, сечоводи, пряма кишка рядишком є. А от через те потрібно раціонально підійти і поставити правильний, правильний діагноз для того, щоб отримати патогенетично обґрунтовану терапію. Безперечно, провідна роль, провідна роль – це запальний процес, який дає злуковий процес, ендометріоз також дає злуковий процес. От, і це все поєднано між собою. Проблема в тім, що це не стільки є острим процесом, як це є хронічний процес. Це довготривалий процес. От, і, відповідно, він потребує, потребує обов'язкового втручання, тому що це впливає, знову ж таки, повторяюсь, на якість життя і здоров'я самої жінки. Що стосується е, злукового процесу, е, ну, е, причин, причин злукового процесу е, дуже і дуже багато. Е, я б хотів відмітити, в літературі на це мало звертають увагу, але я хотів би відмітити такий момент, як злуковий процес, що це може бути генетично обумовлене захворювання, яке пов'язано з структурою сполучної тканини. Чому? Тому що бувають повторні операції, і після є такі ситуації, коли ти після першої операції йдеш на другу операцію, от, і вже виражений злуковий процес, а є три-чотири оперативних втручання, і в полості та малого тазу те саме все чисто, все акуратно, ніяких, ніяких проблем немає. От. Але ми будемо говорити вже, напевне, про патологічні стани, де є злуковий процес. Злуковий процес, його причин також багато. В першу чергу це оперативні втручання, в другу чергу це запальні захворювання, які залишають після себе такий неблагоприємний наслідок. Але в основі, в основі, що того стану, що того стану, є гіпоксичний, є гіпоксичний стан, де порушена мікроциркуляція, відбувається дезорганізація сполучної тканини і колагену, і утворюється е, поза межами основних органів, утворюється е, такі, е, сполу, така сполучна е, тканина в вигляді деформованого колагену. Ну, безперечно, з цим потрібно обов'язково, обов'язково боротися, тому що це впливає на якість життя, я вже сказав раз, і впливає на функцію сміжних, суміжних е- органів. От, через те е- ми знаходимо нові і нові методи е- лікування. Що стосується, ще хотів би обов'язково відмітити, що е- я сказав уже, що це оперативні втручання, що це запальні процеси, але е, надзвичайно важливе значення на сьогоднішній день придається такому захворюванню, як ендометріоз, який особливо ендометріоз яєчників, шоколадні кісти. Ну, ті, хто оперують, то прекрасно чудово знають те саме, що мікроперфорація шоколадних кіст обов'язково в тому чи іншому ступені дає виражений злуковий, виражений злуковий і больовий, і больовий процес. От. Через те, так чи інакше, так чи інакше, жінка приходить, і ми зобов'язані надати її медичну допомогу.
Дякую за вашу відповідь. Хотіла б детальніше поговорити про профілактику ендометріозу, ваш підхід до профілактики ендометріозу у жінок.
Ну, в плані ендометріозу це надзвичайно складне питання. Надзвичайно складне питання. В якому плані? Ми ендометріозом займаємося Десь з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року наша кафедра займається цією проблемою, і ми вже за цей період вже декілька разів міняли і тактику, і стратегію міняли. А от в чим проблема? Проблема в тім, що немає єдиної точки етіопатогенезу. А через те, якщо немає єдиної точки патогенезу, то призначається в основному, то, ну, як би ми, якими методами ми не користувалися, це буде все рівно симптоматичне, симптоматичне лікування. Єдиний момент, та, на сьогоднішній день широко застосовуються релізінг-гормони, спіралі застосовуються, але тут є один нюанс, тому що вони мають свої протипокази. І ці протипокази в більшості випадків пов'язані з гемостазом крові у жінок. Тому альтернативні методи лікування і профілактики, і повторних рецидивів те саме мають надзвичайно важливе, надзвичайно важливе значення. А от, ну, це все, що стосується етіології патогенезу ендометріозу. Ми проходили і релізінг-гормони, ми проходили і спіралі, проходили і комбіноване лікування, і релізінг-гормони, і е, спіралі ставили. Але, е, як показує досвід, що це все рівно на якийсь короткий, е, короткий термін. Все залежить від рецепторного апарату самої е, жінки. Одним це на рік виключається менструальний цикл, одних на два роки, одних на півроку тільки хватає цього такого лікування. Тому я більш надаю на сьогоднішній день перевагу надаю на таким немедикаментозним методам, нехімічним методам врегулювати даний процес. Ну, якщо попереджуючи ваше запитання, напевне, то це препарати індол три карбінола, три карбінола, вони себе дуже хорошо, добре зарекомендували. В якому плані? Вони впливають на, позитивно впливають на якість життя самої жінки. Чому? Тому що є больовий синдром до місячних, больовий синдром після місячних, мазня до місячних, мазня після місячних, больовий синдром під час місячних, то е, індол три карбіноли, те саме, е, ну, в більшості випадків, ну, скажімо так, вісімдесят відсотків, напевне, пацієнтів, е, він знімає ці супутні негативні е, клінічні ознаки самого ендометріозу. Хоча, по великому рахунку, зупинити цей процес фактично, фактично неможливо. От, і в цьому відношенні має значення, що наступає клімакс. Поки працюють яєчники, поки процес розвивається. Яєчники перестають працювати, процес фактично зупиняється. Хоча за останні роки появилися в літературі, і я вже Спостерігав такий момент, що у жінок в постклімактеричному періоді продовжується таке захворювання, як ендометріоз. Ну і причиною цього всього, чому є естрогени. Естрогени – це дуже агресивні жіночі статеві гормони, от, але їх продукують і наднирники, і жирова тканина. Через те жінки з повищеним ліпідним обміном або які чуть-чуть повненькі, то саме у них цей стан може і далі продовжуватися.
Василь Олексійович, на ринку України є безліч препаратів групи індолів з різними комбінаціями екстрактів, допоміжних речовин. Який препарат обираєте ви?
Ми проходили вже багато різних комбінацій з індол три карбінолом, а от, але на сьогоднішній день ми зупинилися на вітадолі, і він себе показав дуже з позитивної сторони. Ми його застосовуємо не тільки при ендометріозі, ми його почали застосовувати і при гіперплазії ендометрія, ми при аденоміозі почали його застосовувати, при лейоміомах матки почали, почали застосовувати. Досвід зараз у нас тільки накопичується з цим препаратом. Непогано дуже вийшла така схема, не, не схема лікування, а от його поєднання, комбінація. Це, ну, сам індол три карбінол, він впливає на, на регенеративні властивості самих клітин, він знижує рівень естрогенів дуже, дуже хорошо. Мало того, що він ще має вплив на печінку, яка дозволяє собі приділити більше уваги інактивації, скажімо так, залишку естрогенів. І це теж має, ну, таке патогенетичне лікування. Прутняк туди входить в склад даного препарату. Безперечно, він впливає на гіперпролактинемію, в сукупності непогана дія виходить. Ну і те, що мені саме більше, напевно, імпонує, це ресвератрол, от, який стабілізує мембрани клітин, які пострадали. А от, і ми зараз ресвератролу також придаємо дуже-дуже важливе значення і хочемо його широко застосовувати в гінекологічній практиці. А тут якраз виходить дуже-дуже е, хороша комбінація. Тим більше, я ж говорю, що у нас досвід є вже застосування і при других патологічних станах в гінекології даного препарата. І немає такого масивного, масивної комбінації, а якраз, мені здається, все, що потрібне, все дуже раціонально об'єднано в даному е, препараті.
Пропоную обговорити терапію злукової хвороби із препаратом Дефібра. Поділіться вашим досвідом.
Мій досвід дозволяє вже, я ж говорю, що ми от з луковою хворобою придаємо їй велике значення з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Як тільки почали займатися ендометріозом, ми побачили, що ендометріоз і злукова хвороба дуже поєднано йдуть. І мало того, що один стан може усугубляти другий стан, а от, і, ну, в якій-то мірі це дуже негативно впливає на якість життя жінки. Ну, у мене дуже буде такою коронною фразою «якість життя жінки», тому що я гінеколог, і для мене якість життя жінки має надзвичайно важливе значення. Ми застосовували до дефібри, був у нас препарат, який ми застосовували з метою впливу на сполучну тканину самих, самого злукового процесу, але з появою дефібри, з появою дефібри саме, ми зразу, я побачив зразу клінічно дуже позитивні, дуже позитивні результати. І мені здається, що навіть те, що зараз є в показаннях, те саме, це не границя. Те саме, я думаю, що границі дефібра ще далеко-далеко не будуть, будуть іще розширятися. В якому плані? Є злуковий процес, безперечно, він дає больовий синдром. Гіалуронідаза, яка входить в структуру дефібри, безперечно, вона що робить? Те саме, вона розмягчає саму, сам колаген і дає можливість, те саме, щоб улучшався метаболізм, побільше приходило туди рідини і знімалася оця напруга, яка дає больовий синдром. Що мені ще імпонує в дефібрі? Діло в тім, що сам препарат, сам препарат і чи гіалуронідаза, вона покращує мікроциркуляцію. Тобто препарат, тобі ж препарат можна застосовувати разом в комплексному лікуванні, в комплексному лікуванні запальних процесів жіночих статевих органів. Чому? Є антибактеріальна терапія, да? І улучшається кровоток, ми набагато швидше отримуємо позитивний в цьому відношенні результат. Слідуючий момент. Доцільним є, і ми таке використовуємо, те саме перед оперативним втручанням, якщо ми знаємо, що там є злуковий процес, а для цього ще є маркери. Ми можемо теж за допомогою маркерів визначати, і можна призначати препарат, призначаємо до оперативного втручання і зразу ж після, на там, п'ятий-сьомий день після оперативного е, лікування для е, профілактики. Це другий момент. На сьогоднішній день ми широко е, використовуємо лазеротерапію. Е, Наша клініка, наші співробітники використовують лазеротерапію. І у нас теж є дуже хороший досвід, коли ми застосовуємо, особливо е, у жінок з е, атрофічним кольпітом, особливо у жінок з атрофічним кольпітом, перед лазеротерапією за тиждень, десять днів ми ставимо свічки, і після цього ставимо свічки, і ми набагато швидше отримуємо позитивний ефект. Мені здається, що це ще не границі, і ще можна є багато в чому, що цей препарат буде нам допомагати в гінекології використовувати. Тим більше, що, попереджуючи ваше, напевне, запитання, що препарат можна приймати як ректально, так і можна приймати вагінально. І якщо враховувати психологію жіночого організму, що діє те, що діє рядишком, те саме, то жінки більш позитивніше відносяться до препаратів, які застосовуються первагіном.
Дякую за вашу відповідь. Цікавить ваша думка щодо оптимальної схеми застосування дефібра. Як ви вважаєте, яка тривалість лікування є найоптимальнішою препаратом дефібра?
Дякую, дуже хороше запитання, але відповідь не буде, напевне, однозначною, тому що, дивіться, якщо вже ми знайшли декілька направлень, де ми дефібру можемо застосовувати, то, безперечно, в кожному направленні повинна бути своя, свій індивідуальний, індивідуальний е, підхід. І не може бути такий протокольний варіант, що це тільки десять е, кап, свічок поставити, або тільки двадцять. Те саме чому лікар сам повинен визначатися, скільки в якому випадку повинно, повинен ставити свічок. І це має, з моєї точки зору, надзвичайно важливе значення в тому плані, що якщо це профілактика е, злукової хвороби, то це одні, одна методика повинна бути. Якщо ми її включаємо в комплекс лікування запальних процесів, то це буде е, друга технологія. Я ж говорю, тому що я предвзято відношуся до цих е, протокольних. Е, да, це захищає права лікаря, те саме, але разом з тим є свої особливості. Якщо це оперативне втручання, навіть включаючи лазер, то треба знати те саме, яке це буде оперативне втручання, або який лазер, який об'єм потрібно буде виконувати. І це чисто, мені здається, що повинен бути потрібен, потрібен, навіть не повинен бути, а він потрібен чисто індивідуальний підхід.
Василь Олексійович, поділіться перспективами для застосування препарату дефібра.
Дякую, дуже хороше запитання. Дивіться, йдуть напрацювання, в якому плані? Є таке поняття, як персистенція фолікула. Це ще не кіста, але фолікул. А от в більшості випадків ми призначаємо гормональну терапію для того, щоб відновити менструальний цикл. Але залишивши цей персистуючий фолікул, він може перерости в саму кісту. Наш досвід має право говорити на те, що, і це досвід є, те саме, що якщо це молода, персистуючий, молодий персистуючий фолікул, то застосування фактично буває десять свічок дефібри, і вона в слідуючий менструальний цикл приходить уже вже цього персистуючого фолікулу немає. Ну, по всій важко сказати, що з ним стається, але розсмоктуючі властивості дефібри, напевне, дуже і дуже хорошо спрацьовують. А от. Це має принципове значення в плані, але тут потрібно також використовувати таку терапію, проводити на фоні онкомаркерів раку яєчника, щоб не пропустити, ну, більш складне, більш складне захворювання. От. Але результати вражаючі, просто вражаючі.
Василь Олексійович, виходячи із вашої відповіді, маю наступне запитання. Які, на вашу думку, основні критерії ефективного застосування супозиторіїв Дефібра?
Хороше запитання. Я б відповів, напевне, так. Все залежить від патології, яку ми лікуємо. Так і будуть критерії ефективності. Ну, наприклад, якщо ми застосовуємо при атрофічному кольпіті після лазеротерапії, то критерієм ефективності буде у жінок регулярне статеве життя, у жінок постклімактеричного періоду. Безперечно, це вплине на якість її життя. Якщо ми лікуємо запальний процес, і у нас на це уходить два тижні, а ми можемо за десять днів вилікувати за допомогою дефібри, дефібри, те саме, це буде також позитивний, позитивний момент. Що стосується злукової хвороби, тут ми використовуємо, ми вже давно колись узнали за цей оксипролін як маркер сполучної тканини. І ми колись виступали в, у Львові на конференції, коли ми застосовували даного типу препарати для профілактики злукової хвороби у жінок при виконанні позаматкової, оперативному лікуванні позаматкової вагітності. От. І ми періодично, періодично ми застосовуємо ці, цей маркер. Це продукт метаболізму сполучної тканини оксипролін. А от, він є вільний, він є білок зв'язуючий, і в залежності від індексу це буде маркер, який буде показувати, як довго, як продовжувано або ефективність самого лікування.
Підводячи підсумки сьогоднішньої зустрічі, під час якої ми обговорили комбінацію, вдалу комбінацію індол три карбінолів з ресвератролом та прутняком, і детально обговорили пацієнтів з хронічними захворюваннями органів малого тазу, як ви вважаєте, чи доцільно комбінувати препарат Вітодол з препаратом Дефібра?
І яка буде найвдаліша комбінація, при яких станах, для того, щоб підібрати для наших пацієнток найоптимальнішу схему лікування?
Дякую. Дуже хороше, дуже хороше запитання і дуже хороша думка. І мені здається, мені здається, перспектива, напевно, якраз і буде е, в цій комбінації, тому що патогенетично кожна складова буде виконувати свою функцію при тій чи при іншій, при патологічному процесі. В цьому є, е, напевне, резон. От, і я думаю, що ми скоро е, отримаємо результати. Дякую за вашу прекрасну, чудову ідею.
Дякую вам. Підводячи підсумки сьогоднішньої зустрічі, хочу сказати про те, що представництво компанії «Євролек» працює над покращенням якості життя жінки та її здоров'я. З любов'ю до жінок.